Рей Гарреті. чи просто Рей. Пітер Макфріс. Ген Колсон ім'я, хода моє життя. Like me. My kind. Колись давно ми пішли в першу ходу, щоб надихнути звичайних людей. Хлопці, всміхайтесь. Бачте, камера. Не думай про те, що не контролюєш. Дії згідно плану. Я, особисто, думаю про той приз. Перше попередження. Все добре, тільки не зупиняйся. <рес> Саме так. Просто йди. Не мали. зупиняйся. Давай, <рес> зупиняйся. <рес> Просто йди. <рес> Друге попередження. <рес> Третє попередження. <рес> Це змагання для тих, у кого залізні яйця. Всі правила вам знати не треба. Затямте головне. Йдете зі швидкістю не менше трьох миль за годину. Інакше виліт. Вийдете, поки не лишиться один. Готові перемагати! Довго ж до мене доходила? Або йдеш або смерть. І даде, скільки можете. Попередження! Але іноді тіло відмовляє. Попередження! У когось зупиняється серце. Попередження! У когось мозок! І фінішу нема довга хода у кіно восени.